Твій час керувати технологіями захисту. Прикордонна бригада «Помста» чекає на тебе.
Помста розправляє крила, бережися, злодій. Пташки вже заряджені, чекають на пілотів. Палити ворога найприємніший клопіт. Долучайся до нас, брате, не відкладай на потім. Ми надамо тобі, що треба, щоб ти мав вищий level. Вишкіл та досвід зробить з тебе левева. Обирай крила у бригаді «Помста». Можливо, ти саме та куля, якій потрібен постріл. Помста з небес, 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 помста з небес. Небесна помста!
Ця програма створена для молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, яка готова добровільно вступити на військову службу за контрактом.
Сонце сідає, і знову підйом. Наш новий рубеж, наш новий кордон. Їдемо на движ, розправив крила. Нашу країну врятує тільки сила. Нам потрібні пілоти, даби допомогти піхоті. Стань помстою з небес або очима крил. Хто ти, на що здатен твій розум гострий? Можливо, саме ти станеш частиною помсти.
Помста з небес, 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 помста з небес. Небесна помста!